Трішки теорії. Discovery Phase – це найперший та найважливіший етап проєкту, протягом якого ви збираєте та документуєте вимоги в System Requirements Document, робите wireframes, тобто прототипи, та діаграми, якщо потрібно. Нещодавно мені написали з питанням, чи можу я зробити Discovery Phase для одного проєкту, та скільки приблизно часу це займе. Це дуже цікаве запитання, на яке я не можу надати відповідь, поки не дізнаюсь багатьох речей. Чому? В мене були як маленькі проєкти, так і величезні. Для маленьких проєктів, де ми розраховуємо тільки на Minimum Viable Product, тобто на MVP функціонал, та де замовники знають досить впевнено, чого вони хочуть, Discovery Phase займала до 2 місяців. За цей час ми обговорювали вимоги, поток даних, що саме буде на кожному екрані та які елементи за що відповідають. В той час, як я виявляла та аналізувала потреби замовника, дизайнер робив свій magic та готував гарні макети майбутнього додатку. Інший кейс, який я можу навести як приклад, це Discovery Phase для великої американської компанії. Компанія працює з 1990 року, та комп'ютерна програма для них писалась 20 років тому. Та наша задача була зробити нову систему, базуючись на функціоналі старої. Боже, бачили б ви цей дизайн! Просто обняти та плакати. Але зараз важливе не це. Коли ми взялись за цей проєкт, роботи було неймовірно багато. Перш за все, система була велика. Я для зручності нашої команди зробила скрін кожного екрану, та в мене вийшло понад 300 скринів. Та на кожному з них було десь 5-15 кнопочок. Друге, це був не просто онлайн-магазин чи сайт для знайомств. Ні, це була система для обліку їх товарів, замовників, рахунків та всього іншого, що може бути на виробництві. З такими специфічними доменами завжди набагато важче працювати, тому що тобі потрібно розібратись не тільки в тому, що хочеться замовнику, а й в особливостях домену. На першу фазу, просто щоб зробити оцінку, скільки часу нам буде потрібно для того, щоб імплементувати все те, що замовник хоче, ми витратили більше 3 місяців з командою з 6 людей. Та все одно було ще багато незрозумілого. Це класно, звісно ж, коли в тебе є дизайн, на якому ти бачиш всі рушечки та ряшечки, формочки та кнопочки, але те, що ховається за ними, тобто бекенд, знати та розуміти важливіше та й складніше. Що ще важливо? Час, потрібний на виявлення вимог, дуже залежить від того, скільки часу на проект виділяє замовник. Зазвичай люди, які приходять до нас, це якісь бізнесмени, які вже мають основну роботу чи свою справу, а цей новий проект – це їх інвестування у майбутнє. Через це не всі можуть бути на зв'язку 24/7.
У випадку з американською компанією, наприклад, замовники могли зустрічатися з нами тільки раз на тиждень, та саме через це процес затримувався.